Сьогодні система охорони здоров'я знаходиться в коматозному стані. Низький а, рівень якості медичних послуг. Я думаю, що ніхто не буде заперечувати. Я маю на увазі в тотально. Низька заробітна плата. Найнижча в Європі довготривалість життя. В середньому українці живуть на десять років менше, приблизно на десять років менше, ніж сусідні європейські країни. Це результат охорони здоров'я, яка була по великому рахунку знищена. Знову ж таки, чому за цю систему ніхто не брався, я вам скажу, що це одна із самих непопулярних, напевно, буде реформ, з одного боку, а з іншого боку, буде саме результативна. Але для того, щоб піти в цей процес, треба мати характер і волю, і розуміння того, що ці зміни є на часі і необхідні. Можливо, хтось не торкався цієї теми десятиріччями, для того, що, тому що на, на ньому заробляв, в тому числі і в сферою завжди управляли ті, хто на ній наживався. З іншого боку, можливо, не хотіли чіпати, щоб не втрачати там свої власні рейтинги, або не розуміли, що з цим робити. Остання спроба реформи охорони здоров'я, яка відбулася в дві тисячі одинадцятому році, я вважаю, що була не спроба, а це був крок до знищення взагалі системи охорони здоров'я. Я думаю, що ті, хто пам'ятають, як це проходило в чотирьох регіонах, вони згадають, що знищувалась педіатрична служба, терапевти, почали робити реформу згори таким чином, що почали ламати всіх через коліна. Я тоді був міським головою Вінниці і виступав чи не єдиним опонентом з цієї реформи. І в мене були достатньо непрості дискусії з тодішніми функціонерами від системи охорони здоров'я, тому що я займав абсолютно принципову позицію в тому, що не можна знищувати те, що надбано, а з іншого боку, трансформації потрібно робити в тісній взаємодії з органами місцевого самоврядування, з місцевою владою, яка несе відповідальність за якість надання послуг на місцях. На превеликий жаль, ніхто тоді це не чув, але чим це все завершилось, ви самі знаєте. Ми для себе прийняли абсолютно чітке рішення, що охорона здоров'я і реформа є одним із пріоритетів роботи уряду. Ми вже починаємо робити певні кроки. Тобто ми зараз змінюємо систему ціноутворення в системі е, е, фармацевтичній на ліки. Я очікую, що з першого січня всі, хто мають відношення до фармацевтики, почнуть справедливо формувати ціну на ліки в країні. Все, законодавство все зроблено, всі порядки підписані. Треба просто об'єктивно підійти до того, щоб реальна вартість ліків була зменшена, тому що для цього є абсолютно всі підстави. Це перша позиція. В наступному році, окрім збільшення заробітної плати порядка до тридцяти відсотків лікарів, ми, уряд закладає в тому числі і збільшення два мільярда закупівлі ліків для українських громадян. І ми хочемо, обрубавши будь-яку корупцію при закупівлях, Щоб цих п'ять і дев'ять десятих мільярда вистачило якомога більшому колу осіб. І якість, і ціна. Ми заклали рішення про створення центрів кардіосудинної хірургії в регіонах. шістдесят п'ять відсотків смертності українських громадян відбувається від серцево-судинних захворювань. В цивілізованих країнах вже від цих хвороб, в принципі, не вмирають, бо є відповідні профілактичні речі і так далі. Тобто ми будемо підтримувати місцеву владу, створення таких центрів і будемо людям рятувати життя. Я вважаю, що ми зможемо від цих захворювань зменшити на двадцять-тридцять відсотків смертність і інвалідність. Уявіть собі, скільки тисяч життів ми втрачаємо кожного року. двадцять п'ять-тридцять відсотків, якщо ми з вами врятуємо, це скільки людей будуть жити, будуть прикрашати свої родини своєю присутністю, і скільки ми зможемо уникнути горя в українських родинах. І саме найцінніше, що є в нашій країні, це люди. І їх треба берегти і допомагати їм нормально жити, а не заганяти їх постійно в депресії, в зубожіння, в бідність. Ми маємо в цьому питанні просто поставити крапку. І всі, хто буде це сповідувати, будуть завжди нашими союзниками, не дивлячись на те, в кого які партійні прапори. Але якщо хтось хоче замінити реальну роботу болтовньою, розмовами про те, що все погано, все пропало, тільки для того, щоб сформувати для себе фракцію не, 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 там, не двадцять п'ять осіб, а п'ятдесят, чи двадцять або сорок. Я вважаю, що жодна фракція або її збільшення не може бути на вазі реальної якості життя людей. Тому розраховую на те, що в тому числі і бюджет, який ми подали в парламент, в цих тижнях парламентських буде ухвалений, і ми зможемо реально з першого січня підвищити всі соціальні стандарти для українців.